Вітаю вас! Давайте зробимо з вами ведмедика. Є у лісі ведмедик, дуже ласий до меду, до солодких ожинок, до суничок, малинок. Нам знадобиться компакт-диск, овал коричневого кольору, два кружечки коричневого кольору, два кружечки білого кольору для оченят, чорний фломастер, клійонка, пензлик, клей та серветка. Возьмемо компакт-диск та перевернемо його. Змащимо кружечки коричневого кольору лише половинку та наклеїмо так, як показано на відео. Зверніть увагу, як потрібно намащувати клеєм коричневою стороною. А тепер перевернемо. Ось що в нас вийшло. Два вушки. Тепер наклеїмо овал коричневого кольору, мордочка ведмедика. Ось. Не забудемо про оченята. Наклеїмо два кружечки білого кольору. Промакуємо серветкою. Чорним фломастером домалюємо оченята. Намалюємо носик. Ось як бистро та цікаво вийшов у нас ведмедик. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас вийшов такий самий кумедний ведмедик.